Друзі, всім привіт! Ви на каналі Україна. Це моє перше відео. Сьогодні я буду знімати про свій город. Ми сьогодні з моїм дідусем розв'язуємо нитки і знімаємо колики. Я розв'язую нитки, він знімає колики. Спершу я вам хочу сказати, в мене було два своїх канали. Карате Україна і Ілля Про. Ілля Про, так. Це було моїх два канали. Переходьте на них. Там на каналі Ілля Про 50 з чимось підписників, а на каналі КТ Україна я вже не пам'ятаю. Я зараз знаходжуся в Україні. Не буду казати, яке село. І не буду казати, яка це сторона України. Оце все наше великий наш город. Там гараж стоїть. Там комбайн стоїть наш, Нива СК5. Тут була малина. Оці скошені малини. Оце все скошене. Мій дідусь різав це все. Я забирав оці гілочки, клав туди. Воно вже згоріло. І ми так від після вчорашнього дня і ще будемо так десь 3-2 дні робити. А зараз, як ви бачите, я займаюся тим, чим я вам розказав чуть-чуть назад. Коротше, переходимо до другого плану мого відео. Ось моя задача. Де там те шило? Моя задача. Оцим шилом я маю підходити до ось таких коликів. Ось таких коликів. І якби протикати ось так, протикати ось так і розв'язувати. Я вам зараз не можу показати, але постараюся. Ні, я вам зараз показати зараз вам не можу, тому що мені буде дуже незручно. Маємо це все розв'язати. І дідусь мій там знімає оці колики. На моєму каналі Ілля Про були такі самі відео про моє село, всяке таке. Цей канал Україна тільки для тих, хто за Україну. Так, тільки тих, хто за Україну. На цьому каналі я буду так само розказувати про своє село, про свої роботи, всяке таке. Ну, потім дасться чути. Це поки що моє перше відео. Прошу вас строго не судити, це тільки моє перше відео на цьому каналі. Ось я вже розв'язав цей колик. Тут він був розв'язаний. Так, ось моє шило. Тому без нього я взагалі не впораюсь.
Ось такий у нас великий город. І ось оці малини, до речі. Ось вони. Ось ці малини. Були такі, ми їх обрізаємо, а стають ось такими. Все, потім я збираю, коли туди на кубку, ми їх підпалюємо, вони горять і все. У нас малин дуже багато. Добре, йдемо далі. Далі, йдемо далі. Ось я вже тим шилом чуть-чуть розв'язав. Далі покажу вам, як це далі все робиться. Бляха, у мене тут воно замоталось. Ай-яй-яй. Зараз постараюся розмотати. Добре. Ось я його вже розмотав. Ось я його вже розмотав. Все. Йде. Все. Тут же йде. Тут же кінець. Це вже города наших сусідів. Оце наша будова, там знаходиться зерно. Добре. Зараз все. І зараз ми йдемо розмотувати тут. Так, зберемо моє шило. І розв'язуємо тут. Тут розв'язуємо. Ось. Я вже тут підправив дещо. Вже дорозмотуємо. Ось такий у нас процес виходить. Все, тут ми розмотали. Тепер приступаємо сюди.